Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Напевно, кожен з вас знає таке слово кохання, правда, шановні гості? Я переконаний, що для кожного з вас це слово означає щось своє. Проте суть у всіх одна. Він той, хто завжди поруч, хто підтримує у найважчі моменти і розділяє радість у найщасливіші дні. Його слова заспокоюють, а вчинки говорять більше, ніж будь-які обіцянки.
Мар'яна – це поєднання ніжності та характеру, твердої впевненості та твердої жіночності. Познайомились ми в інтернеті. Часом вона ігнорувала мої повідомлення, завжди була зайнята, і саме це змусило мене зрозуміти. Оце дівчина, яку хочеться завойовувати. Завоював. І тепер знаю точно, вона та єдина, з ким я хочу будувати наше спільне майбутнє.
Оплески нареченому!
Ти красива, мила і така характерна. І якщо чесно, саме за це я тебе й покохав. Я знаю, що з тобою життя ніколи не буде нудним, бо ти не з тих, хто йде від проблем. Ти з тих, хто стоїть поруч, навіть коли навколо дим і тривога.
Я дякую тобі за кожен наш момент, за Карпати, будиночок, де ми були тільки вдвох, за вершини, які ми долали разом, і за те, як ти підтримував мене на кожному кроці. Нас ще стільки всього чекає, ми побуваємо в десятках країн, будемо творити та працювати разом, будувати своє і проживемо життя, яке буде неймовірним.
З цього дня і на всі, які будуть попереду, я твій чоловік, і я щасливий це сказати.
Ти вмієш бути ніжним, коли треба, і міцним, коли мені це важливо. З тобою легко і спокійно, з тобою як вдома. Я вибрала тебе і обираю щодня.
Шановні пані та панове, я з неймовірною радістю та гордістю на правах церемоніймейстра сьогоднішнього свята оголошую Владислава та Мар'яну чоловіком та дружиною. Гірко!
All the mountains, the adventures, every moment to remember. Every sunset, every sunrise, every New breath, every goodbye, all the mountains, the adventures, every moment to remember. It's a beautiful life. It's a beautiful life. All the little things, all the golden dreams. I just wanna be in a beautiful life. Every sunset, every sunrise, every new breath, every goodbye, all the mountains, the adventures, every moment. It's a beautiful life.